Вітаю! В даному відео я розповім вам про комплексне рішення для пошуку та відстеження практики АМКУ на майданчику E-Tender. А саме розділ «Вимоги та скарги», який допоможе вам перевірити по коду ЄДРПОУ замовника, як часто на нього скаржаться учасники та з якою частотою антимонопольний комітет задовільняє ці скарги. Оскільки це один з факторів, який визначає, чи варто подавати пропозицію в тендер до такого замовника. Знайти скарги конкретного постачальника, щоб використати їх як зразок для написання власної скарги, оскільки ви знаєте цю організацію і впевнені у високій якості підготовки їх документів. Відсортувати скарги по напряму вашої діяльності та обрати тільки ті, що були задоволені органом оскарження та замовник вже виконав рішення. Відсортовані таким чином скарги можна використовувати як практику для підсилення при написанні вашої скарги та багато інших варіантів в залежності від вашої потреби. А нова функція відстеження практики АМКУ дозволить вам зручно та легко відслідковувати рішення АМКУ. Наприклад, вас цікавить відстеження актуальної практики по скаргах, які були подані на рішення замовника та задоволені органом оскарження, саме в категорії нафти та дистилятів. Давайте разом дізнаємось, як налаштувати фільтри для відстеження. В особистому кабінеті переходимо в розділ «Вимоги скарги». Далі, за допомогою функції «Фільтрувати», яка, до речі, містить більше 10 різноманітних параметрів, ми можемо максимально звузитися до нашої потреби. Після чого клікаємо «Пошук». На сторінці відобразяться результати пошуку, які можна вивантажити у форматі Excel для їх подальшого аналізу. Ви також можете скористатися пошуковою стрічкою для швидкого пошуку за кодом ЄДРПОУ організації або ж ІПН скаржника. В цьому ж самому розділі ви можете зручно та швидко відсортувати скарги, які були подані вами, або ж скарги, які були подані іншими постачальниками в закупівлях, де ви є також учасником, за допомогою відповідних чекбоксів. У вже знайомому для вас розділі «Вимоги скарги» переходимо до вкладки «Відстеження практики АМКУ». Якщо відстеження скарг ще не було налаштовано, відобразиться відповідне повідомлення. Для налаштування клікаємо «Налаштувати відстеження скарг» та обираємо критерії скарг, які потрібно відслідковувати: тип скарги, її статус, код класифікатора ДК. Для збереження клікаємо «Відстежувати скарги». Зверніть увагу, можна налаштувати тільки один шаблон для відстеження. В разі потреби ви можете редагувати існуючий шаблон. Для цього переходимо в налаштування, змінюємо або додаємо нові параметри та повторно клікаємо «Відстежувати». Також можна повністю видалити існуючий шаблон та налаштувати новий. Для цього переходимо в налаштування та клікаємо «Очистити», після чого можна створити новий шаблон для відстеження.
Після налаштувань майданчик буде сповіщати вас про нові скарги за обраними параметрами за допомогою лічильника навпроти розділу «Вимоги скарги». Щоб ознайомитися з деталями, потрібно перейти до вкладки «Відстеження». Біля кожної закупівлі ви побачите іконку дзвіночка та ока. Дзвіночок помаранчевого кольору відображається при першому переході в розділ відстеження. Дзвіночок сірого кольору при повторному переході в розділ відстеження. Око зеленого кольору, якщо користувач перейшов у закупівлю. Око сірого кольору, якщо користувач не переходив у закупівлю. Якщо у вас є побажання щодо розширення даної функції або ж впровадження додаткових, які, на вашу думку, покращать роботу на майданчику, ви можете звернутися за контактами, які будуть вказані на екрані.